Дніпряни скаржаться, що не виконуються бажані для них роботи з благоустрою, капітальних ремонтів, будівництва. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що в нас діє постанова Кабінету міністрів номер 590, яка на період воєнного часу ранжує витрати і по чергах перша, друга, третя. Ну, і в третій черзі якраз ці витрати, на які скаржаться громадяни, але благоустрій туди не попадає. Благоустрій можна робити, за це платежі проходять, казна платить. Але в благоустрій, як його розуміє пересічний громадянин, якщо вивізти сміття і побілити бордюри, покосити траву, то це благоустрій, або там якусь плитку підрівняти, то так. А от, наприклад, купити лавку, купити якусь дитячу,
Ну, там в коментарях навіть лікарні просять будувати зараз.
це неможливо.
Це неможливо.
Це не благоустрій.
Що всі капітальні видатки взагалі неможливі. Капітальні придбання, наприклад, придбати лавку перед під'їздом житловим неможливо. Але якщо якийсь аварійний ремонт даху, чи труб, чи якихось по благоустрою поточних таких витрат, їх можна робити.
Пане Володимире, давайте, щоб наші глядачі краще розуміли цю тему, розкажіть нам, будь ласка, про ці черги. Перша черга, що це таке, друга черга і третя.
Перша, це, я зрозумів, перша черга – це війна. Це все, що пов'язано з обороною, захистом країни і функціонуванням тих органів влади, які цим опікуються. Друга черга – це інші органи влади, але витрати поточні захищені. Це заробітна платня, комунальні послуги, продукти харчування, медицинські якісь речі. І туди ж до цієї черги входять поточні витрати на поточне обслуговування. Ну, тобто ми можемо робити якісь поточні речі, які там обслуговувати ліфтове господарство аварійне, обслуговувати аварійні дахи, обслуговувати аварійні якісь ділянки житлового господарства, але капітальні якісь витрати ми робити не можемо. Все це в третій черзі.
Тобто, якщо підбити такі підсумки, то, наприклад, якщо наша країна потребує чогось у питанні війни, то це буде фінансуватися першочергово, інші почекають.
Так. Так.
Як ви вважаєте, чи правильний такий підхід зараз під час військового стану?
Такий підхід взагалі-то правильний, але як будь-яка складна річ, 590 постанова, вона містить деякі такі казуїстику бюджетну і, ну, деякі речі, як на мою думку, вони просто упущені.
Наприклад?
Наприклад, плата послуг юристів-адвокатів.
Наприклад, орендна платня за... От тільки нещодавно дозволили платити оренду комунальним підприємствам, а виконавчим органам як домовлятися з орендодавцями. Тобто є такі речі, такі точкові, які упущені. І ця постанова мінялася раз 10. Ну, може, думаю, ні.
І ще раз 10, певно, поміняється. Ні?
Тобто там залишились ті речі, які вже, якщо їх додати, то постанову <laughs> простіше відмінити просто.
Ну, тобто ви вважаєте, що вона буде працювати, і це правильно?
Вона працює, вона дозволяє місцевому самоврядуванню виживати і виконувати свої базові функції. Всі функції, які стосуються розвитку, тобто будівництва, капітальне реконструкції, капітальні ремонти, вони неможливі. І трошки усічені російською мовою повноваження, можливості виконавчих органів по виконанню своїх делегованих повноважень. Ну, наприклад, поточний ремонт доріг в місті Дніпро робити вкрай складно, практично неможливо. Аварійний так, але хтось вважає, що аварійний – це залатав латочку, це і є аварійний, а дорожню карту зробити не можна. От, наприклад, ми аварійно латаємо дахи в закладах освіти, коли вони протікають. І ну, там технологія містить такий ділянковий ремонт.
Ну, ціле полотно, скажімо.
Але нам КРУ, наприклад, каже, а аварійний, ми вважаємо, ви повинні були отаку маленьку дирочку залити і все.
Саму дирочку, так? Угу.
А технологія не дозволяє такого ремонту.
Неможливо.
Ви це немає сенсу такий ремонт робити. Ну, тобто є такі колізії.
Тобто можна, я вибачаю, Світлана, хочеться знову ж таки підбити підсумки, можна сказати, що якщо ви вже кажете, що 590 постанова вона не буде редагуватись, ну, скоріш за все, то
А скажіть, так,
Значно ні.
можна сказати, що зараз влада на місцях треба просто звикнути, адаптуватись, зрозуміти, як це працює, і працювати.
Звичайно. Влада вже адаптувалася, треба це донести до громадян, до містян, що влада хоче, має ресурс, але вона не має сьогодні права за це платити, не може це робити фізично обмежена ні своїм якимось внутрішнім бажанням чи небажанням. Це неможливо технічно. Сьогодні технічно повноваження наші по витрачанню наших коштів обмежені. Це продиктовано тим, що наші кошти, вони тільки інформація на комп'ютері. Всі кошти на єдиному казначейському рахунку. І держава сьогодні на 50% живе у кредит за рахунок міжнародних донорів. І вона всіляко намагається обмежити наші можливості по витрачанню наших коштів. Це так звучить досить цинічно і страшно, але я їх розумію, вони роблять свою роботу. Нам треба з цим звикнутися і донести до наших співгромадян, що
ну такі реалії нашого життя.
це реалії не тільки воєнного часу. Я вважаю і впевнений, що ще деякий такий Довгий термін після війни це ми будемо жити в такому ж режимі.
А якщо порівнювати економіку нашого міста от на початку повномасштабної війни і зараз, чи є якісь покращення?
На початку війни ми трошки просіли по доходам нашим, але сьогодні, в першу чергу, за рахунок того, що в нас досить спокійно і керівництво міста провадить виважену політику спілкування з бізнесом, з громадянами. Це таки еволюційна, а революційна за рахунок того, що сьогодні високі доходи воєнних і військових, і за рахунок податку на доходи фізичних осіб з військових ми компенсуємо ті мінуса, які в нас є по іншим статтям витрат.
Тобто можна сказати, що ми вже оптимізували в плані фінансів роботу.
Взагалі, так, ми на сьогодні йдемо в бюджеті навіть з маленьким-маленьким плюсиком.
І давайте наостанок щодо прогнозів. Чи можна взагалі зараз щось прогнозувати? Я навіть не кажу на наступний рік, навіть не кажу про зиму, хоча б на осінь.
Ну, я повторю, я в вашій студії це казав, якщо, дай Боже, дай нам сили нашим Збройним силам в нас на відстань пострілу ракет не наблизиться війна. Ну, ракет я маю на увазі градів, там, залпового вогню, то в нас буде оця стагнована така трошки економіка, але вона влаштовує, дозволяє нам виконувати завдання, дані нам співгромадянами.
Стримано оптимістично.
Стриманий оптимізм. Так.
Дякуємо.
Дуже дякую. Дякуємо.
Дякую вам.
Це був Володимир Міллер, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради.